Галина Ісіченко живе у модульному містечку на Сихові разом з онуками та дочкою. Вони приїхали до Львова у квітні з Балаклії.
Стреляли и
Стріляли і казали, якщо ви не виїдете в цей день, то закривають виїзд. Світла немає, а нам треба вчитися. Дітям це погано. І ми вирішили виїхати.
Впродовж останніх днів вони вмикають обігрівач, який вмонтований у будиночку.
На шестерочке стоит.
До шестірки стоїть, а якщо трошки більше увімкнути, буде зовсім тепло.
Мешканці модульного містечка користуються кухнею та санвузлем, які розташовані на території. На зимовий період поруч облаштують нове модульне містечко. У ньому харчоблок, душові кімнати та вбиральні розмістять у одному приміщенні із житловими кімнатами. Житло облаштують поруч із діючим модульним містечком на Сихові.
Ми плануємо встановити вісім таких модульних двоповерхових будиночків. Їхня загальна кількість буде в тих вісьми будиночках, там в кожному може жити, там буде по сорок кімнат і може жити по сто шістдесят людей. І загальна кількість проживаючих може становити близько тисячі триста людей, тобто це більше, ніж зараз.
У трьох модульних містечках Львова мешкають близько тисячі людей. Їх переселять у нове житло. Будиночки у Стрийському парку планують демонтувати, а два інші діючі містечка законсервують до весни. Нове містечко планують облаштувати до початку опалювального сезону.
Чекаємо, власне, поставок від польського уряду перших контейнерів і відразу приступаємо до роботи. Дуже сподіваємося, що це вже буде наступного тижня.
Щоб забезпечити теплом мешканців Львова, міська рада розглядає варіанти альтернативного опалення будинків взимку. Місто закупило понад шістсот металевих печей, також придбають паливо і перевіряють електромережі.
Станом на сьогоднішній день у нас ТЕЦ один і ТЕЦ два готові до зими, там проведені повністю ремонтні роботи. Що стосується котелень, то дев'яносто дев'ять котелень, дев'яносто дев'ять відсотків котелень у нас готові також. Одна котельня на Кирила Мефодія в нас знаходиться в ремонті, там проводиться повна реконструкція. Ми плануємо завершити роботи до дев'ятого жовтня.
Також заступниця мера радить львів'янам придбати обігрівачі, електрочайники, ліхтарики, свічки і сірники. Це потрібно на випадок можливих непередбачуваних ситуацій із постачанням тепла до будинків. Іван Кадусько, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.